Так, всім привіт! Це огляди туристичного спорядження, і у нас сьогодні на огляді, як не дивно, знову надувний килимочок. Цього разу це килимочок від компанії Nemo, що називається Tensor Alpine Insulated у Long Wild форматі. Килимочок чотирьохсезонний, всі технічні характеристики я буду підписувати зверху справа, як і вагу, R-value і відповідно матеріали. Тому що, як завжди, це досить спонтанна, верніше, вилазка. І я просто взяв і не запам'ятав всі характеристики. Ну, щось я менш пам'ятаю, але не все. Тому буду підписувати зверху справа, ось тут. Ось тут. Значить, килимочок поставляється у картонній коробці, тобто продається у картонній коробці, фото зверху справа. Далі, розпакувавши цю коробочку, ви знайдете сам килимочок у транспортційному чохлі. Транспортному, ну, щось типу того. Значить, давайте розберемо спочатку його. Зверху ми маємо затяжечку на фастексі, знизу ми маємо кишеньку, так звану. Ось таку невеличку кишеньку. Навіщо вона потрібна? Тому що коли ви розтягнете фастекс на шнурівці, його легко можна буде витрусити. Зараз спробую показати. Оп. Відтягнули, розтягнули, взяли за нижню кишеньку, потрусили, килимочок вуаля маємо. Значить, продовжимо по самій торбинці. Значить, торбинка містить невеличку кишеньку. Де ж вона, де ж вона? А, ну, окрім кишеньки, ми ще маємо тут трошки документації. Якщо ви такий вже заядлий ультраход, її можна обрізати. Того, що тут зазвичай йдуть технічні характеристики. Ау, ще петелечка є тут зверху, щоб легше розтягувати килимочок. Значить, так, до кишеньки кишеньки. Значить, ось саме власна кишенька. В ній ми знайдемо ремнабір. Заладки двох типів, відповідно, тильна та лицева сторона. І якщо я не помиляюсь, це самоклейки. Ось тут. Ну і невеличка інструкція. Ось така. Доволі компактна. По чехлу, в принципі, все. Продовжуємо далі по килимочку. Килимочок стягується такою велкро, липучкою велкро, що робить його ще менш компактнішим. В принципі, транспортивний чехол, якщо у вас є це, можна і, в принципі, не брати. Ремнабір можна сховати десь всередину. До комплекту також входить надувачка, але сьогодні я її з собою не взяв, тому що я в поході і вона класична. Це Vortex Pump. Не сама моя улюблена надувачка. Та вона дієва, вона непогано надуває килимочок, але вона мені не подобається після того, як я мав справу з експедівськими надувачками, що є гермом. Тим не менш, вона йде в комплекті. Якщо ви хочете, можете нею користуватись, хочете, можете замінити її на наприклад, надувачку від компанії Exped, тому що клапан у них сумісні, той же самий діаметр. І, в принципі, ви можете купити надувачку від Exped окремо і використовувати її до килимочка Nemo. Тим самим мати і надувачку, і герму. Або зробити, як я, взяти з собою електричний насос, що є світлом, і відповідно надувачкою. Але це така невеличка такий відступ. Значить, розпаковуємо і продовжуємо. Значить, маємо килимочок, зараз ми його розпаковуємо і получимо килимочок. Ось. <laughs> Для вас пройшло кілька секунд, для мене буквально хвилина і 40 секунд, щоб надути килимочок у Long Wide форматі від компанії Nemo електричним насосом. Так, по особливостях і по характеристиках. Значить, килимочок у Long Wild форматі — це не мій улюблений формат, але мені вдалося купити лише в такому форматі, зловити його. Наскільки він популярний, тому що лишалися лише лонгвайди і регулари. І якщо я не помиляюсь, то я підпишу ось тут зверху. Ось тут. Ось тут зверху я підпишу, які ще є, в яких форматах він поставляється. Значить, килимочок, повторюсь, 4-сезонний, має R-value 4,8, розрахований повноцінно на 4 сезонів. В якості утеплювача використовується, підписую ось тут зверху. Так, його довжина на 1,98 м на 65 см, і він має 7 см товщини. Більш ніж достатньо для 4 сезонів і для людей, які люблять комфортний сон. Тут всього-навсього один клапан, але подвійний клапан. Ось такий подвійний клапан, зверху закривається і має ще додаткове відкривання. Проміжний клапан використовується для мікрорегуляції тиску, тобто якщо ви надули килимочок більш ніж вам потрібно, ви можете завжди його приспустити. Є люди, які люблять, щоб килимочок, щоб була тверда поверхня, є люди люблять, які, щоб було більш-менш м'яко. Тому дуже класна опція. Досі не можу зрозуміти, на що ця штука тут зверху. Ну, вона є. Десь, якщо може вичитаю, я вам скажу. Зверху він має такий морквяний, морквяно-морквяний колір, а знизу колір асфальту, щоб не мастився. Дуже практично, в принципі. До 2023 року це був один із найтепліший килимочок від компанії Nemo. Зараз він оновилась в них лінійка, і відповідно появився ще більш тепліший килимочок ще з більш кращими R-value. Ну, якщо він десь мені попадеться на файних розпродажах, то обов'язково я його візьму і ви отримаєте огляд про нього.
Перш ніж пройде кілька секунд для вас, а для мене кілька годин, хочу зробити ще дві невеличкі ремарочки. Ремарочка номер 1. Не бійтесь надувних килимочків, але не забувайте перевірити поверхню, на яких їх стелите. В моєму випадку це плівка полікро, але під низом я все одно пройшовся по дну, прощупав, чи немає ніяких цвяхів, чи немає якогось скла, речей, що можуть пошкодити плівку, відповідно. Вона хоч і захищає, але не настільки ефективно, як би цього хотілося. Тобто від цвяхів ця плівка, на жаль, не захистить. Ну і ремарочка номер 2. Не забувайте, що надувний килимочок все-таки варто надувати не власними зусиллями, а з допомогою або електричного насосу, або базової надувачки, яка йде в комплекті. В принципі, на цьому наразі все. За кілька секунд я обов'язково поділюся з вами враженням про сон на цьому килимочку. Для мене пройде, як я і казав, кілька годин, для вас пройде кілька секунд.
У мене вже ранок, майже 9 година. Проспав я на ньому з 6 години вечора до 7. Та я прокидався кілька разів, підкидав в пічку дрова що 2 години, тому що вона перепалювала все. І не дивлячись на те, що на вулиці був мороз десь мінус 15, мінус 16 градусів сьогодні вночі, спалось мені доволі комфортно. В якості сетапу я використовував відповідно килимочок Nemo <clears throat> Alpine Insulated. Також в мене був пуховий спальник Kelty Shine 20. І зверху в якості додаткового шару утеплення я використовував пуховий квілт від Rockfront Ultra 350. Так, Ultra 350. Так от, що я можу сказати за ніч на ньому? Спалось доволі комфортно, товщини його більш ніж достатньо для комфортного сну. Не відчував жодного холоду від землі. Якщо ви бачите, тут підлога доволі така нещільна, має куча протягів. І на вулиці сьогодні було мінус 15, проте я спав, кажу. Повторюсь, комфортно. В теплі, не дивлячись на те, що я в третій годині перестав все-таки палити пічку, підкидати дрова, мені було просто ліньки вставати вже, то до 7 години я спав одним сном доволі комфортно. В 7 прокинувся і вже розпалив. Зараз випив кави, буду збиратись. Так що я можу сказати за цей килимок, підбиваючи підсумки? Плюси-мінуси. Однозначно рекомендую на прохолодну пору року.
Як комфортний килимочок з відповідною теплоізоляцією на 4,8 R. Звичайно ж, як і завжди рекомендую, якщо це килимок для прохолодної пори року, брати не regular формат, а medium wide або regular wide. Додаткові кілька сантиметрів по ширині, вони must have при зимових походах, щоб руки не спадали і не мерзли. <clears throat> Оскільки ця ніч після буквально нещодавнього тесту килимка всесезонного від Exped Ultra 7R, то по комфорту він програє. Все-таки 7,9 см, відчутна різниця. Але цього достатньо. В принципі, цього достатньо. Да, хотілося б більше, але 7 достатньо, тим не менш 9 комфортніше. По мінусам. По мінусам мені не подобається в ньому комплектація базова надувачка, яка виконує лише одну функцію. Але вона є, можливо, для когось це не буде суттєвим мінусом. Для мене мінус, тому, в принципі, я її ніколи фактично не беру при тестах. Ну, не надуваю. Да, вона непогано надуває, але я її не беру, тому що в мене є альтернатива непогана. Дякую за перегляди. Якщо вам сподобалось, закосенець, це буде мотивувати мене знімати ще більше відео і ділитись з вами враженнями. Вам можу побажати лише більше погожих днів, походів, мандрівок, ну і тепла цього зимнього <clears throat> періоду. Не забувайте донатити на ЗСУ, адже без нашої допомоги, на жаль, війна швидко не закінчиться. На все добре та до скорих зустрічей.